Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене понеділок, десяте лютого, дівчата, лютий вже набирає своїх обертів. Ну, що вам сказати? Я цей тиждень планую розпочати з нової роботи. Ви пам'ятаєте, що на минулому тижні я закінчила ось такий свій проект з ось таким гарним, цікавим колом в наших українських візерунках, в наших таких гарних кольорах. І я на цьому тижні планую зробити ще один такий. Будемо рахувати, це проект номер один, проект номер два в мене розпочнеться. Я сподіваюся, що він в мене піде також швидко, як і минулий. Що, чим він буде відрізнятись? Це буде зовсім інший малюнок, але це буде також коло приблизно такого ж діаметру, дванадцять-тринадцять сантиметрів. Але це коло буде в одному кольорі. Я хочу відшити лише чорним кольором таке коло. Я вже, бачите, підготувала наступний клаптик канви, який мені знадобиться. Підготувала ниточку, ну, тут, звичайно, цієї не вистачить, треба буде ще додати. І хочу за найближчі два дні це зробити. Я подивлюсь, чи встигну, чи ні, як там вийде. Сподіваюсь, вийде, бо колір ниточки зовсім не, буде, не треба буде міняти, а вже як там піде по візерунку, я побачу. Дівчата, що я ще планую на цьому тижні? Я би дуже хотіла е- закінчити ще одну свою роботу. Це спідничка на кошик, як ви пам'ятаєте, там залишилось, мені здається, щось біля трьох тисяч хрестиків. Я думаю, що це реально, це реально. І хочу взяти ще одну роботу. Але е, на минулому тижні я вам обіцяла розповісти, що е, як я готуюсь до стартів. Бо в лютому, а це вже на наступному тижні, я планую робити свої старти. Е, я так думаю, ну я думаю, я впевнена, що буде одинадцять робіт, які я буду стартувати. Е, і що я роблю для цього? Ну, спочатку е, я зробила органайзери, дівчата. Це в мене ось така, бачите, кипа органайзерів. Я роблю просто зі звичайного картону, такого плотненького. Це від... Е, е, Тебе кіт співає сьогодні цілий день, в нього сьогодні якийсь співочий настрій, я не знаю, що з ним робиться. Весна скоро, дівчата, весна. Е, то він нам розповідає про це, йому треба вже гуляти. Е, і е, беру я просто коробочки від Нової пошти, великі коробочки такі, і розрізаю на ось такі органайзери, роблю в них дирочки. Цього разу мені чоловік з цим допоміг, дуже йому дякую за це. Це дуже така Ну, довга робота, вона не важка, але просто довго багато часу займає, і він мені цього разу допоміг. Що я роблю потім? Потім я розподіляю хоча б по одному метру ниточки, намагаюсь повісити на ці дирочки. Бачите, я вже підписала, що то за робота і е, номера ниточок. І тепер мені треба розкласти всі свої ниточки, бо вони в мене якісь залишились на органайзерах. До речі, на органайзерах від минулих робіт я вже розібрала на минулому тижні. А є ще в мене ниточки, які е, я придбала і не розподілила. Я просто витягувала з моточка, якщо мені потрібно було, але вони так і залишились зараз в моточках. Я е, розподілю їх, ну, поріжу на метраж і буду е, розподіляти ось на ці органайзери, щоб я бачила, що мене не вистачає, що треба буде ще докупити. Потім, поки по одному метру, бо я ж не буду одразу е, вишивати всі одинадцять тих робіт, ви розумієте, що це буде потрошки, я і потрошки так і ниточки потім буду е, добирати, яких не вистачає. І що мені ще потрібно? Мені потрібно ще придбати канву, шматочок метрової канви, бо мені не вистачає. Я порахувала скільки, на які роботи, бо, як ви знаєте, я вишиваю по підборам, вишиваю ниточками ес ха ес і на канві чотирнадцять, ой, чотирнадцять, шістнадцятого каунту або на якійсь рівномірці, ну, тридцятого, тридцять другого, у нас дуже гарні зараз тканини типу Онікс, або якесь домотканне полотно, я зазвичай їх беру. Ось докуплю тканинки, розподілю ниточки і на понеділочок наступний, я думаю, що я вже буду готова розпочинати свої старти. Ну, це вже на наступний тиждень. Я коли щось зроблю, я вам покажу, як воно щось там збереться в мене. А зараз буду розпочинати наступне коло. І сподіваюся, що десь в середу я принесу вам фініш. Дуже-дуже мені це хочеться, щоб так сталося. Дівчатка, привіт, вітаю. Ну що ж, я знову до вас. А, сьогодні в мене четвер. Так, дівчат, ну що ж поробиш, ось так буває. А, я думала, що, ну я в принципі так і думала, що, ну, може, два дні не вистачить. Але тут, ось на попередній роботі, на попередньому моєму проєкті була трохи більша, така щільніша зашивка, бачите, ніж тут. Але, е, ну, можна сказати, що я за три дні і впоралась, е, бо понеділок я вишивала, вівторок, ну, знаєте, інколи треба провести час трохи для себе. У мене <laughs> такий гарний день був, я дуже гарно його провела, поспілкувались гарно.
А е, в середу я дошивала, і трошечки сьогодні зраночку четверга в мене теж це зайняло. Е, якщо рахувати по хрестикам, тут трохи менше. Ну, все ж таки, ну, ви бачите, тут не повна така зашивка, як тут. Е, але все одно три тисячі сто там з чимось хрестиків, я зараз повну цифру не пам'ятаю, але я рахувала е, кожний елемент. Ось, бачите, в мене вийшло якби три елементи. Така зірочка, ось такий квадрат, неповний квадрат, і ось ті е, частиночки, ось ті, тут вони повні, тут вони часткові, ну, але ось то, це і це однакове. І ось ті маленькі ще трикутнички ось тут. Трохи менше по хрестикам. Е, а, але якщо дивитись три тисячі хрестиків, ну ви розумієте, три дні це нормально на три тисячі хрестиків, як не рахуй. Так що два проекти в мене є, в мене є фініш, це теж добре. А поки проекти відкладаю, і сьогодні, як я і планувала, я беру ось цю роботу. Це, дівчат, в мене зараз майже обід, і вже таке сонечко, бачите, не знаю, як вам, тут ніби в тінь краще, чи як покласти. Це, нагадую, моя спідничка на кошик великодній, від комплекту кольоровий, дизайнер я сама. До речі, дівчат, кому цікаво, може хто ще не знає, ці е, комплекти і окремо кожний елемент, і бантики, і спідничку, і, е, а, ні, бантик з спідничкою разом можна придбати схему, і окремо рушничка. Ну, рушник буде трохи пізніше, поки дороблю це. Е, цю частинку я закінчила. Тепер мені треба буде розвернути ось цю частинку, бо спідничка, вона ж так призбирається, бачите, вона буде ось, ну, таким чином. Ну, в мене, я потім вам покажу, порівняю з попереднім комплектом, там вже зібрана, вона дуже гарна така. Я хочу поки відшити, збирати не буду, буду збирати десь там у квітні до Великодня вже. Тут мені залишилось дві тисячі дев'ятсот десять хрестиків. Я думаю, що, ну, не рахуючи, що сьогодні четвер, воно піде швидко. І сподіваюся, що я е, буду мати ще один фініш на цьому тижні. Так, ось так просуваються мої потрошку роботи. До речі, в нас сьогодні таке сонечко, бачите, ну, ви бачите, так, на, як з віконця воно е, падає. І е, вже не такий, знаєте, холод, бо нема вітру і, знаєте, нема такого прямо, е, не знаю, як то сказати, воно пробирало, аж, знаєте, до самих е, нутрощів, скажімо так. Нема, трохи легше стало, трохи тепліше, трохи е, сонячно, так, і сонечко гріє, знаєте, вже потрошку гріє. Сподіваюсь, знаєте, що а все ж таки весна недалеко, недалеко, і ми скоро, скоро вже е, будемо переходити на теплий період е, року.
Дівчат, я піду, повишиваю і сподіваюсь швидко до вас повернутись. Буду намагатись. Мені ще, до речі, треба помалювати схеми, бо е, запустила ж я весняний куб. Е, дівчата долучаються. Якщо ви ще не встигли долучитись, пишіть е, в інстаграмі на сторінки, е, там все є, як воно буде проходити, всі правила. Ну, там не такі правила, там майже правил немає, але все описано, що там буде. І ви можете долучитись, бо старт у нас двадцятого до двадцятого ще є час. Я буду вас чекати, приходьте. До, до речі, напевно, залишу посилання під цим відео, щоб ви могли теж зайти і долучитись. Піду повишиваю і до вас потім повернусь. Дівчаточки, вітаю! Ну що? О, в мене! Бачите, яка краса? Так, як бачите, готова моя спідничка. Дві частинки, ось ця і ось ця. Бачите, ця вже була готова. І за ці два дні я все ж таки ось це виконала. Все дуже легко, все дуже просто, воно шиється не важко. Просто треба взяти і вишити. Бачите, які гарні такі е, квіти, ну, не знаю, такі візеруночки. Вони дуже-дуже е, красиві виходять. Ось бачите мій зворот. Ну, я ж вам розповідала, що е, я просто роблю його, бо так вирішила, бо я так вмію, бо мені так захотілося на цих роботах це зробити. І бачите, я вам принесла е, по, сюди показати, як воно вже комплектом таким вже. Ось це бантик, бачите, такий. І е, дві сторони спіднички. Я вам покажу зараз, я спеціально принесла від попереднього комплекту спідничку. Ось така в мене е, спідничка вийшла на попередньому комплекті. Ось одна з такого боку і з, і з іншого ось така. Тут Христос Воскрес, воістину воскрес. І бачите, я змережувала, збирала ось тут е, ось таким прутиком. І ось тут змережувала е, ось так. Ну, все бачите, все ручками, все просто зібрано. То я і цю попередню спідничку, ну, е, збирала так, і наступну так само буду збирати. І буде в мене колись готовий і другий комплект на е, великодній кошик. Ну, я в захваті, я задоволена, що виходить. Воно дуже гарно виглядає, такий е, колір в нього е, і яскравий водночас, і е, такий стриманий, е, цікавий, цікавий виходить комплект. Ще буде рушник, до, до, до речі, скоро його розпочну, ви побачите обов'язково. І е, буде в мене колись готово це все. Ну, збирати зараз я спідничку не буду, я її е, Ну, відкладу вже до Великдня, десь там біля е, квітня або в квітні я вже її зберу. Це недовго, просто треба сісти там і ну, один день якийсь чи пару годин на два дні розділити і зібрати. Так, це я прибираю, бо це в мене готове. До речі, це другий фініш на цьому тижні, як ви розумієте. А зараз, а зараз, дівчата, е, до речі, я ж вам розповідала, що я хотіла е, брати, ой, хотіла брати, я розпочала е, розкладати ниточки на старти, е, і я так цього і не зробила досі. Ось так, як розпочала, я вам показала на початку тижня, так, зараз в мене вони і залишились, а старти вже треба розпочинати. Тому, е, до речі, в мене сьогодні неділя, тому зараз я розкладу ниточки, а потім, а потім я візьмуся за цю роботу. Ну, десь на вечері. Я думаю, що, звичайно, я багато не встигну, бо, знаєте, один вечір е, багато не попрацюю. Як пам'ятаєте, в січні я теж не зробила норму, яку я планувала. Я зробила там чи тисячу двісті, чи тисячу чотириста, зараз точно не пам'ятаю. Да, тисяча чотириста, мені здається, бо мені шістсот залишалося. А е, ну і в цьому місяці хотілося б дві тисячі, але, як ви розумієте, на цьому тижні цього не вийде. Е, я сподіваюся, що я знайду час. Е, а сьогодні скільки буде? Скільки буде, стільки і буде. Вишиваю я, е, як пам'ятаєте, це хаєт. Е, це дуже велика буде робота, е, п'ятсот на сімсот, якщо я зараз не помиляюся. І вишиваю я зараз ось цю зебру, ось цього куточку. І кожного місяця я планую вишивати по дві тисячі хрестиків. Ось моя, бачите, ніжка зебри, і я потрошку-потрошку зашиваю зараз ось ті всі е, пусті місця, прогалинки. Так що завтра вам трошки ще просуну, принесу, покажу, скільки там нашилося. Не сподіваюсь на багато, але все ж таки. І ниточки буду перекладати, бо зараз мене це, знаєте, так, першочергово, що треба зробити. Ось такий в мене на сьогодні, на останній день тижня, план, тому все це зроблю і повернусь до вас вже завтра. Знову привіт, дівчатки. Ну що, тиждень в мене закінчився, понеділочок, і треба вам розповісти все, що не розповіла, все, що не показала, все, все, все. Зараз ми так коротенько все з вами подивимось. Як ви розумієте, вишивала я Африку свою.
Трошки додалось. Ну, все одно, знаєте, так, за один вечір в мене вийшло чотириста тридцять п'ять чи двадцять п'ять хрестиків. Я один ось тут світлий колір додала, ось так по ніжках він йде. І ще два чи три, три, три темних кольори. От вони такі темно-сірі, темно-коричневі, якісь ось такі, бачите, коричневі. Ну, треба ж додавати, бо, знаєте, як закривати. Я розумію, що дві тисячі ще далеко, а ще й попередній е, залишок з минулого разу. Е, але, знаєте, я, е, я собі так придумала вже, як то далі вишивати. Тому, незважаючи на те, що в мене будуть старти, ви там дещо ще будете бачити. Але це все, знаєте, все я розповім вам на наступному тижні. А зараз вам ще дещо покажу. Поставила на паузу, бо забула вам принести. Я позбирала ниточки, дівчата, до своїх стартів, як ми вже стали розповідати знову, що будуть старти на наступному тижні. Ось бачите, в мене ось так я порозкладала. Щось десь непогано, так ниточок є по кольорах в мене, чогось не так вже. Багато тут, бачите, добре, а ось тут дуже мало. Бачите, якось так виходить. Е, ось, і... І ще, і ще, і ще. Ну, і це ще не все. Бачите, тут в мене чи вісім, чи дев'ять, ще є в мене ще один, і ще в мене на рушник окремо ниточки лежать. То я позбирала, то можна, бачите, розпочинати старти. Десь по дві, по два органайзера, десь, бачите, по два, а десь навіть, десь в мене чотири було, чи що? Ось тут чотири, бачите, ну то багатокольорка буде, тут в мене аж чотири органайзери мені знадобилося. Десь три, мені здається, ну, більшість по два. Більшість по два. Да, ось тут три, бачите, буде. Е, чогось більше, але бачите, якась така кольорова гамма в мене вся яскрава цього разу. Просто вся яскрава, неймовірно гарна буде в мене такі е, яскраві старти. Ось це тільки, бачите, ось такий, ну, монотонний, знаєте, не такий, е, як то, пьострий, да, як кажуть, як, як українською, скажіть мені, я забула, як слово сказати. Не такі вони... Е, Цікаві, цікаві, яскраві, я буду з задоволенням починати всі свої старти. Вже, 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 вже я їх чекаю. Так, окрім цього, я е, казала вам, що я чекала канву. Давайте я покажу. Приїхала до мене канва. Дівчат, це ось така гарна тканиночка. Бачите, я купила собі метр на півтора.
Щось тут написано, не знаю. Дівчат, це наше луцьке виробництво Едельвіка. Е, Я вам хочу трошки розповісти про них. Я вже не перший рік замовляю там тканини. Я думаю, що зараз, напевно, всі знають вже і Леваду, і Коломию, і е, що в них там багато тканин, які беруть дівчата на вишиванки. Онікс, всі знають, це теж тієї самої фабрики. Це велике виробництво, і в них є гарний магазин, бо вони виготовляють тканини не тільки для е, вишивки, а й просто тканини для суконь, для спідниць, там, для одягу якогось. Е, і е, коли заходиш до них у е, магазин онлайн, е, там можна просто м, заплутати, бо не все одразу зрозуміло. Наприклад, ось ця канва в них називається тканина для вишивки, те там і номери якісь. В них є різні ці тканинки. І я вже, знаєте, я вже набила собі руку, око, я не знаю, що там, щоб розуміти, яка мені потрібна. Бо в них є така тканина шістнадцятого і чотирнадцятого каунту, але вони не пишуть каунт. Там пишуть, скільки клітинок на десять сантиметрів чи щось таке, шістдесят на шістдесят чи шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, ось це треба дивитись. І е, у них є така тканина, рі, рі, різний е, як то, склад е, тканини. Ось це я беру зараз вже бавовня, бавовняну тканину, е, чисту, а є в них, е, мені здається, бавовна з поліестром. І е, нещодавно я побачила, в них є ще віскоза з поліестром. А, я віскозу не брала, але мені щось там здалося, що вона нерівномірна, бо вони написано шістдесят на шістдесят п'ять, якось так, клітинок в десяти сантиметрах, не знаю. Я вже, знаєте, все це передивилась. До речі, якщо ви будете заходити в той магазин, називається сайт Едельвіка, ви заходите в розділ тканини і знаходите тканини для рукоділля. І там же шукаєте ось ці тканинки для вишивки. Вона так і називається тканини для вишивки. Ви не знайдете там слово канва, шістнадцятого каунту, чотирнадцятого каунту. Ви просто шукаєте тканина для вишивки. І ось вже коли заходите в склад, ви бачите, що то бавовна, чи то бавовна з поліестром. Я брала ту бавовну з поліестром, вони, вона Непогано. На неї вишивати добре, я вишиваю деякі е, на неї, на ній роботи, але все ж таки ось ця чиста бавовняна мені подобається більше. Вона дуже приємна, вона не дуже щільна, але, бачите, і не дуже м'яка, і е, дуже гарно голочка по ній йде, я її з задоволенням беру. Я її зараз розподілю е, і е, буду собі брати, наскільки робіт мені треба, я там вже відміряла. Ну, я як роблю? Я дивлюсь, скільки мені робот я хочу починати, якого розміру, додаю припуски і малюю собі такий по квадратикам малюночок і відміряю. Мені треба тут п'ятдесят на сорок, а тут там сорок на шістдесят і так далі. І я розміщаю на тканинці, я знаю, що погонний метр півтора, і скільки мені виходить, чи метр, чи півтора. До речі, там дуже ще зручно, ви можете, коли е, обираєте, скільки вам метражу треба купити, ви можете навіть метр десять, метр двадцять, метр тридцять взяти, там є таке. Чи може навіть там від п'ятдесяти сантиметрів, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, ось так вони ріжуть, не проблема. Е, і що мені зараз сподобалося, у них зараз дуже гарні знижки на цю тканинку. Ось це в мене метр вийшов чи сто шістдесят п'ять, чи сто шістдесят сім гривень. У них зараз знижки на них, бо були двісті двадцять, там щось таке. Ось те. Так що тканинку я отримала, якщо вам цікаво, це не реклама, дівчат, я просто розповідаю вам свій досвід, я користуюсь магазинами Дельвіка, і Онікс там замовляю, і Леваду замовляю, і ось ці тканинки для вишивки просто. До речі, дівчат, коли я беру таку тканинку, я обробляю зараз ось так, от, дівчат, як в мене ось ці всі є детальки, я края обробляю клеєм П В А просто. Зараз, знаєте, вже не такий клей, клей, як був раніше, він набагато е, простіший, він не має жовтого того відтінку. Ви бачите, нема. Ось скільки я малюю, скільки років в мене є тканини, які ж я роботи багатокольорні вишиваю багато років. І е, клей не віддає жовтим, він не той радянський клей. Я беру звичайні ось такі е, клей П В А, бачите, чи К, чи ось у мене є клей П В А М, воно не має різниці, він вже не такий жовтий, він більш такий прозорий, можна сказати. І я просто е, беру кисточку і мащу ось ці краєчки десять-п'ятнадцять хвилин, чи на сонечку, чи на радіаторі, воно висихає і все добре. Потім е, ви можете попрати це, і це все дуже гарно відходить. І, а коли вишиваєш, воно не лізе, не сатається. Ось це, це дуже добре, бачите, нічого немає. І переміщаю з п'яльць, з рам, то, то все добре, ні, ніколи не було в мене з цим проблем.
Що хотіла ще розповісти? Ось ці елементи, дівчат, я беру просто з Пінтересту, десь з інтернету, схеми, ну не схеми, просто візерунки ось такі українські, вибираю, що мені подобається. До речі, ось цю я взяла і я побачила, що на картинці підписаний малюнок, що це збірка від Володимира Жиківця. Дівчат, якщо я помиляюсь, виправте мене. Це один з наших майстрів вишивки, який збирав ось ці збірки старовинних орнаментів. Є якісь, напевно, є, я так розумію, в нього чи збірки, чи книжки, по, де є ось ці різноманітні орнаменти, шукайте, бо як е, і наші зараз, хто збирають, і дівчата, і хлопці, які вишивають ці збірки, так було і раніше, тому е, я просто беру і е, навіть не відмальовую собі це у програмці, бо е, просто з малюнку я собі ж бачили, малювала коло, і з центру починаю, доходжу до краєчку і так і залишаю. Ось таким чином. Я не перемальовую собі. До речі, ось тут мені це трошки зіграло таку ну, погану гру, можна сказати, бо я ось цей фрагмент перероблювала два рази, розпорювала, бо невірно відрахувала. Ну, нічого такого страшного. Там все одно три дні там йде на таку роботу, і воно швидко, нічого такого страшного не є в цьому. А, дівчат, і що я ще хотіла розповісти про цей мій фініш, що я вам забула сказати. В мене на всю цю роботу на обидві сторони пішло одинадцять днів. Лише одинадцять днів, і я подивилась по програмці, що були дні в мене, коли я вишивала і сто хрестиків, і двісті хрестиків, ну такі невеличкі. То що я думаю, що просто за тиждень спокійно можна сісти і це відшити. Ну тут трохи більше п'яти тисяч, навіть за п'ять-шість днів, так? Ну, ну нехай сім. За сім днів ви можете зробити ось це, і залишиться вам тільки обробка, збірочка, і все ви будете мати гарне, добре. Ось такий в мене був цей тиждень. До речі, дівчат, я і казала, що я ще малювала схеми до авантюрки. Так, домалювалася. До речі, в мене цього разу вони дуже швидко пішли. Я вам скажу, що навіть, знаєте, бо я, може я скучила, я зараз дуже рідко малюю схеми, не вистачає в мене часу поки що. І я всі схеми перед тим, як малювати, вони, знаєте, в мене, як от ви кажете, що е, ми бачимо якийсь новий дизайн і потім його вже, знаєте, вишиваємо очима. Ось я так само будь-яку схему, яку я планую малювати, я його малюю очима. Знаєте, я все думаю, який колір підібрати, яке що таке зробити. І е, потім вже, е, коли я починаю малювати, воно якось так швидко зараз йде, я дуже цим задоволена. До речі, дівчат, якщо ви е, ще не долучились до нашої авантюрки весняної, заходьте, там такі гарні, е, позитивні, яскраві сюжети весняні будуть, і мені самі вони дуже-дуже подобаються. І з задоволенням вам дам їх на відшив. Посилання залишу під відео, заходьте або в інстаграмі знайдіть групу «Українські візерунки», і там можна доєднатись до нашої авантюрки. Чудов, чудовий новий кубик буде. Дівчат, нагадаю, що ті, хто встигнуть відшити такі кубики у відповідні строки, безкоштовно у подарунок отримують ще й гудзики ручної роботи з полімерної глини для того, щоб прикрасити ваш куб. Так, що, ну що, я думаю, що все, тиждень закінчився. Е, такий тиждень був у нас е, і трохи гучний, і сніжок в нас летів декілька разів навіть, щось навіть на землі лежить в нас, такі, зима прийшла до нас трошки. Але, знаєте, все одно відчувається, що скоро-скоро весна. Так що доєднуйтесь до нас, до авантюрки весняної, будемо вишивати, створювати красу. Все, дівчат, побачимось на наступному тижні. Нас чекають старти. І дуже-дуже чекаю вас у наступному відео. Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.